У депутатському складі міської ради кадрові зміни, чергові земельні махінації та лобіювання власних інтересів нової більшості. Засідання сесії після зміни керівництва міста з кожним разом все цікавіше. Традиційно хвилина мовчання за загиблими буковинцями на барикадах столиці. Склад Небесної Сотні поповнили вже двоє чернівчан – Олександр Щербанюк та Василь Аксенін. Останньому сьогодні присвоїли звання почесного громадянина та на його честь перейменували одну з вулиць міста.
Перейменувати вулицю Фрунзе Михайла на вулицю імені Аксьоніна Василя.
Крім того, депутати затвердили перейменування вулиці Худякова на Поштову. Серед комунальних питань обговорювали гучне та наболіле соціальні квитки.
Враховуючи те, що сьогодні соціальні квитки ще діють, їх сьогодні ніхто не відміняв, перевізники собі дозволяють розміщати в маршрутних автобусах оголошення про те, і ці оголошення сьогодні є, про те, що проїзні квитки скасовані. Це надзвичайно великий стрес для цих людей. І це, знову ж таки, дає підстави нахабно поводитися водіям з людьми. Я прошу дати доручення відповідним комунальним структурам взяти під контроль цих перевізників і жорстко перед ними поставити питання. Не можуть собі дозволяти самодіяльність перевізників в місті, якщо тут є якась влада.
Вирішили народні обранці, згідно звернень активістів, на місцевому рівні чинити економічний тиск на російських бізнесменів.
Проявити громадянську позицію і рекомендувати приватним підприємцям та підприємствам Чернівців відповідно позначити товари, що виготовлені в Росії, позначкою «Виготовлено в Росії».
Також депутати запропонували розв'язати проблему районних міськ рад. Для цього хочуть створити робочу групу, яка, вивчивши питання, вирішить ліквідувати ці структури чи повернути їм повноваження.
Станом на сьогоднішній день бюджету міста Чернівці районні ради обходяться майже в 9 мільйонів гривень. А делегованих повноважень у них фактично майже не залишилося.
Питання про ліквідацію районних рад гостро стоїть вже декілька років, розповідає Юрій Пуршега. Він запевняє, нині які суми коштів виділяти на утримання доріг, поточний ремонт та на проведення благоустрою вирішує міська рада. Хоча райони можуть направляти гроші і самі. І головне питання – що ж робити в разі ліквідації з персоналом?
Хтось розглядав питання, якщо скоротити, то хто буде займатися там соціальним захистом, субсидії, допомоги, пенсії, ну і інші речі, які ми працюємо. Тобто це ж неможливо скоротити людей. Якщо перевести з одного місця на інше, скорочення видатків місцевих бюджетів не відбудеться.
Крім того, у депутатському складі кадрові зміни.
Поступила заява депутата Чернівецької міської ради Стецевича Олега Івановича, в якій він просить комісію припинити його повноваження.
Місце депутата від партії «Фронт змін» займе наступний по списку Сергій Лазарєв.
Зобов'язуюсь Усіма своїми діями дбати про благо Чернівців та добробут жителів.
Новопредставлений депутат нині керує самообороною Чернівців. Крім того, є колишнім помічником народного депутата Максима Бурбака, а також директор одного з найбільших підприємств ринку «Добробут». Підприємство «Букотрейдинг», статутний капітал 17 мільйонів. Правда це?
Так, моє підприємство в статутному фонді має таку суму грошей.
Таким чином, у нової більшості в міській раді вже два депутата, які представляють ринок «Добробут». Опозиція запевняє, сумнівів, що вони лобіюватимуть власні інтереси, не виникає, про що свідчить і сьогоднішнє голосування по одному із земельних питань. Депутати пропонували винести на аукціон ділянку на вулиці Суворова. Будівельна фірма, що належить Михайлу Прозоровському, за сумісництвом і керівнику ринку «Добробут», взявши землю в оренду, нічого там не робить впродовж декількох років.
Тривалий час поруч земельна ділянка не забудовується, вона є вільна. І якщо ми її продамо з аукціону, місто отримає близько 5 мільйонів гривень.
Проте колеги-депутати, а точніше нова більшість в міській раді, такого рішення не підтримала. Тим самим позбавила казну міста декількох мільйонів гривень.